Тобі потюнитись треба. Робсі. Треба потюнити.
Що?
Тюнер дамо, треба налаштуватись трошки. Віолончель.
Ну, то добре.
Потрібно щось таке, що не тільки от буде зорово, ну, тобто сприйматися, а й на слух. І вирішив, в принципі, чому б не спробувати створити якісь кілька саундтреків до книги. Ну, спершу була ідея про одну. І я вирішив, якщо я вже монтую буктрейлери сам, думаю, що до такого зараз скачаю собі програму і наштопаю <laughs> собі саундтрек, тільки там пару нот натиснув, скачав всі семпли всіх інструментів, і я відкрив, хвилину подивився на ті всі програми, <laughs> закрив і вирішив, мені треба писати до якогось професіонала, хто цим займається, хто цим, по суті, ну, живе.
В той момент, як ти мені написав повідомлення, то я вийшов з книгарні, буквально пройшов 100 метрів, а коли в тій книгарні, знаходився, я купував книжки і якраз ще взяв в руки твою книжку, подивився і вирішив, що наступного разу прочитаю те, що зараз от якраз вже собі запланував, і думаю, куплю якраз, цікаво, тому що я люблю такий жанр книжок, пригодницькі, там, де є якісь загадки, таємниці, елементи трилеру. Ну і, власне, це якось було символічно просто. Кожна композиція, яку ти пишеш, ти хочеш, щоб вона жила. Тобто і жила не короткочасно, а якось довго тривало. Ну і мені завжди цікаво займатися саме такою музичною роботою для того, щоб ці речі жили довго. Щоб я отримав не якийсь там короткочасну насолоду, да, або там щось отримав за це і забув. А мені цікаво приймати участь в проєктах, про які ти будеш згадувати через багато років, і не тільки ти, а ще й багато людей.
Це супер, тому що, я думаю, багато вже хто дотичні до мистецтва мріяли якось вже поєднати там не тільки музику з фільмами, але й вже літературу. Пора її трошки так підтягувати до цієї сфери. Я думаю, що вона не є якоюсь там, ну, гіршою в цьому плані. Бо я думаю, вона варта бути на одному ж рівні. Ми почали над цим працювати, і спочатку була ж думка про одну композицію, тобто домовленість. Мала бути якась одна, яка має, ну, вона трошки мала бути довга, але з певним розвитком. Тобто там кілька сцен, перехід від одної тематики в іншу, але одним суцільним таким 6-хвилинним дистреком.
Я пам'ятаю, ми як з тобою поговорили, обумовили, то я сів на студію і просто награв кілька мотивів, і просто зрозумів, що ті мотиви, які я собі награв, і потім, коли ми виокремили, до речі, вже, ну, мотив, над яким ми будемо працювати, який ти сказав, що більше відчуваєш, що він підходить до книги, до історії, то я просто зрозумів, що в мене є багато варіантів і ідей його розвитку. І, ну, оскільки ти не можеш один мотив, якби написати його до книги, то ти або і маєш ідею, як його розвинути, ти або розвивай вже, або, ну, інакшого шансу вже не буде. Бо ти ж не використаєш ті самі треки, наприклад, там для якогось фільму або ще десь. Бо це якраз оригінальна композиція до цієї книги.
Піано має бути, типу, тихіше грали,
Так, починати з тихшого, воно потім буде далі розростатись до самого кінця.
далі голосніше.
Так.
Ага, м'яко.
Ти почуєш десь тут.
Let's go to Marengo.
Так, тобто там
Я люблю, коли так, коли от ти починаєш працювати, і у тебе одразу багато ідей. Тому що, ну, це означає, що це треба робити. Там це більше роботи, це довше і це, ну, складніше, але це цікавіше і це того варто.
це якось солідніше виглядає, тобто коли в тебе альбом саундтреків <laughs> з 4 композицій, ніж одна. В принципі, 4 композиції, вони відображають якийсь певний настрій. Тобто перша, я її назвав, ну, довго думав над назвами до композиції, але першу назвав все-таки Rebirth, тобто відродження, перенародження, тому що герої в цій книзі, вони впродовж цілого сюжету, ну, десь вже до половини, вони ніби як перенароджуються, і в них утворюється щось нове, вони стають зовсім іншими людьми, трошки кращими, можливо, в деяких там нюансах гіршими, але все ж таки вони перенароджуються. І я думаю, перша композиція, вона просто от ідеально, от прям в крапочку так. <laughs>
Оскільки книга ця побудована на загадках різних, мені не хотілося робити основну тему, тому що перша композиція – це, власне, основна тема. Мені не хотілося робити її сумною, дуже сумною, та? І мені не хотілося робити її веселою. Така Атмосфера якраз загадки про просвітлення якогось, коли ти цю загадку саме вирішуєш. От мені хотіло передати музикою саме такий настрій. Тобто не занадто позитивний, не негативний, не сумний, але от такий якийсь перечуття чогось. І коли, знаєш, ти знаходишся на межі якогось відкриття, та, і от ти оце вже передчуваєш, от відчуття передчуття. <laughs>
Роман такий є, він вже зараз дописаний, і там от справді вся суть є в загадках. І не тільки загадки, які вони розгадують, щоб, припустимо, щось знайти, а й загадки якісь внутрішні. І вони дуже відображаються в композиціях. Наприклад, друга композиція — це є, скажімо так, вибуховий такий фінал, коли відбувається певна боротьба і в собі, і зовнішня боротьба, і, по суті, і кульмінація. Ось перша композиція дуже так круто підводить до неї.
Творчість – це певний період життя. І от коли ти створюєш ці композиції, ти їх створюєш під впливом, переживань якихось, емоцій, того, що відбувається в твоєму житті навколо тебе.
Наголосити стосовно останньої композиції. Ти її створив, мабуть, вже в той самий час, коли я вирішив таки дописати епілог. Він не був у мене запланований, але я от вирішив, мушу його дописати про сліпого хлопчика, який малює картину. І ось я її назвав Man in Eden, то людина в Едемському саду. І сама от ідея, що сліпий хлопчик, не бачачи нічого в житті, малює чоловіка в Едемському саду, якраз от, ну, лягає на останню піано-композицію. І коли ти мені її скинув, і я зрозумів, що я поставив крапку в цьому епілозі, воно просто таке включив, наклав композицію на текст, і це бомбезно просто. Ніби ти от відчував, на якій хвилі буде розвиватися книга. Тому що планую якби на обкладинці або десь всередині вкласти QR-код з посиланнями на всі композиції, щоб усі читачі могли Відкрити, перейти за посиланням і прослухати. І заодно, я думаю, ті, хто там твої шанувальники, вони так само побачать, що на обкладинці є якась назва книги, <laughs> і перейдуть там по Google чи якось інакше знайдуть цю книгу. І це якби буде взаємодоповнюючим один одного. Ось, тому я сподіваюся, на все круто вийде.
Вийде.